Мої любі, всім привіт! Ну що ж, завершився матч між Аргентиною та Еквадором, Кубок Америки, чвертьфінал. Да, друзі, чвертьфінал. Тут на Кубку Америки немає 1/8, турнір доволі таки короткий, тому команди вийшли з групи і одразу ж розпочинають саме з чвертьфіналу. 1-1, і по серії пенальті Аргентина перемагає 4-2 і виходить до півфіналу Кубка Америки. Давайте це по порядку. Давайте це по порядку. Чинні чемпіони світу. Чинні чемпіони світу вийшли грати з розстановкою 4-4-2. Еміліано Мартінес в воротах, Куті Ромеро, Лісандро Мартінес захисники, Ніколас Тальяфіко і Лусера по флангах, ну, Моліна. Моліна з Атлетико Мадрид, ви його прекрасно знаєте. Тому Моліна та Ніколас Тальяфіко. По флангах Алекс Макалістер, Енсо Фернандес, центральні півзахисники. Родріго де Пауль, Гонсалес по флангах, його величність Ліонель Мессі та Лаутаро Мартінес у нападі. 4-2-3-1 у Еквадора, Домінгес в воротах, Паче, Торрес захисники, Пресіадо, Інкап'є по флангах, Дочі Інкап'є, я думаю, ви і так прекрасно, думаю, знаєте. Пальма, Груесо, центральні опорні півзахисники, Мойзес Кайседо взагалі в ролі центрального атакувального півзахисника. Така незвична, да, позиція. Сарм'єнто, Пас по флангах та Енер Валенсія. І всім вам знайома Енер Валенсія у нападі збірної Еквадора. Тепер давайте по матчу. Еквадорці взагалі на перших хвилинах мені якось сподобалося. Непогані були атаки, непогані взагалі в Еквадора були хороші моменти на перших хвилинах. І взагалі сьогодні Еквадор дуже класно зіграв. І справді класно зіграв. Еквадорці показали характер чинним чемпіоном світу, яким давав величезну перевагу, просто величезну перевагу. Але Еквадор вже по перших хвилинах поки довів те, що ця команда сьогодні а може зробити сенсацію, чому б і ні, тому що моменти були непогані. Але потім десь хвилини так 15 аргентинці в ритм вже втягнулися в поєдинку, і моменти аргентинці також свої розпочали створювати. У Енсо були непогані моменти, Енсо Фернандеш. Ось. Ну, все завершилося голом Лісандро Мартінеса. Все-таки кутовий приніс стандарт Аргентині, приніс кутовий результат, подача. Алекс Макалістер зробив скидку головою на дальню стійку, Лісандро Мартінес там її замкнув. Воротар відбив, але м'яч повністю пересік лінію на метр так два. Ні, ну, можливо, десь трішки перегнув. Ну, на метр десь там м'яч лінію перемкнув.
Ну, не суть важливо, м'яч чітко було видно на повторі, що м'яч, ну, чистий гол, м'яч лінію переткнув, тому Лісандро Мартінес, перепрошую, да, Лісандро Мартінес. Просто є ще Лаутаро Мартінес, да? Але це Лісандро Мартінес, саме захисник, забиває гол. Тож 1-0 аргентинці повели, але якось потім, ну, я не можу сказати, що Аргентина сьогодні провела неймовірний матч. Мені якось аргентинці навпаки більш там в групі якось більш сподобалось. Сьогодні Еквадори справді молодці, вони дали бій, в другому таймі пенальті заробили, Едер Валенсія не забив. Ну, я вважаю, Еквадор по ділу все-таки забив на 90 плюс першій хвилині. Родрігес забив, ідеальна подача. Подача, до речі, давайте подивимось. Да, зробив подачу. Ну, ідеальна подача, просто ідеальна подача, і Родрігес головою. Просто ідеально забив, просто ідеально. І це було по ділу. Це було по ділу. Потім одразу серія пенальті, ніяких екстратаймів тут та й не було. Ну і по пенальті, що Ліонель Мессі перший пенальті не забив, здавалося, що це трагедія. Але потім Мена не забив, потім Альварес забив, Мінда не забив, ну а потім вже всі інші хлопці забивали. І в кінці кінців Аргентина таки перемагає. Абсолютно рівний матч був, і Аргентина, ну, подивіться статистику, 8-9 удари, по 2 удари в площину, 51-49 володіння, 5-2 за кутовими. Ну, я ж кажу, друзі, Еквадор переграв Аргентину. Переграв Аргентину. Еквадор був сьогодні просто на висоті. Просто фантастика. Еквадор переграв Аргентину. Гольові нагоди. 3 гольові нагоди в Еквадора, мої любі друзі. 3 упущені шанси. Аргентина свій єдиний шанс гольовий реалізувала. Еквадор мав перемагати і мав виходити до півфіналу. Ну, трішки не пощастило. Трішки не пощастило. Лісандро Мартінес. Господи, перепрошую. Еміліано Мартінес знову витяг два пенальті. І це мені якось пригадало фінал чемпіонату світу, коли Еміліано також витяг там і приніс своїй команді перемогу. Еміліано Мартінес просто майстер, да, по відбитті пенальті. Єдиний компонент, де аргентинці переграли свого опонента, це невеличка перевага володіння 51-49, хоча це, напевно, взагалі де й не перевага. 374 передачі, 310 точні, 355 пасів у Еквадора, 289 передач точні, 81% точність передач Еквадора, 82 у Аргентини. Ну, це рівний матч абсолютно. І у Еквадора 9 ударів, 2 в площину, 5 повз ворота, був каркас ще воріт, ну стійка, коли не забив Едер Валенсія. І два удари було просто-напросто заблоковано, бо в Аргентини лише 8 ударів, 2 в площину, 4 повз ворот, 2 заблокованих удари по відборах. Тут краще, до речі, були Віце-чемпіони світу. По одному сейву Еміліано Мартінес та вратар Еквадора зробили 16-15 м'яча, 10-6 перехоплення. Ну, по порушенню правил взагалі рівновага. 14 порушень правил в еквадорців, дві жовті картки. В Аргентини на одне порушення правил менше, 13 порушень, дві жовті картки. Ну, а найкращого футболіста, якщо вибирати, я би, напевно, це Еміліано Мартінес, який все-таки витяг серію пенальті, як завжди, і, напевно, все-таки Еміліано Мартінес, да? І справді, Алекс Макалістер непоганий матч провів, але я все-таки обираю Еміліано Мартінеса все-таки. Він витяг серію пенальті і там з гри там суперсейв зробив. В принципі, для мене це Еміліано Мартінес. У Еквадора це Родрігес непогано зіграв, забив, Кайседо, як завжди, зіграв на височенному рівні. Ось. Тому, в принципі, непогано. Непогано, браво Еквадору, вони зробили все, що могли. Але Аргентина крокує до півфіналу. Але браво Еквадору, чесно, браво Еквадору. Команда показала бій самим чинним чемпіонам світу. Аргентина Еквадор 1-1, але в серії пенальті аргентинці крокують далі. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.